Які надзвичайні події трапились на Хмельниччині? Чим жила пожежно-рятувальна служба два тижні? Як не потрапити у біду? Це програма «СЛУЖБА сто один» та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Сьогодні дивіться про таке. Буревій наробив лиха на півночі області. Є постраждалий. Смертельні загрози під час купання. П'ятеро врятованих. Рятувальники навчали дітей у літніх таборах. Про це та інше дивіться далі. Впродовж двох останніх тижнів Хмельниччина час від часу опинялась під впливом різкої зміни погоди. Від аномальної жари до злив і буревію. двадцятого червня на території Славутського району сильний вітер наробив чимало лиха. Є постраждалі. Подробиці у сюжеті.
У Славутському районі вирувала сильна негода. Від грози та ураганного вітру найбільше постраждали села Ганопіль, Хоросток, Понора, Малий Скнит, Рівки. Буревій пошкодив дахи на дев'яноста восьми приватних будинках, завдав чималої шкоди місцевим сільгосппідприємствам, залишив без електропостачання двадцять два населених пункти. Від відірваної гілки постраждав хлопчик дві тисячі шостого року народження. У лікарні йому провели хірургічну операцію. Наразі життю дитини ніщо не загрожує. Оперативно долучились до ліквідації стихійного лиха і рятувальники.
Залучено підрозділ вісімнадцятої Д П Р Ч міста Славута, двадцять п'ять чоловік з шансовим інструментом, а саме бензопили, топори, тому що то є такі наслідки, які необхідно тільки це. Залучено чотири одиниці техніки. Роботи проводяться особовим складом в трьох населених пунктах на даний момент. Відповідно, і з тих трьох населених потім переїдемо ще на інші два населені пункти, там, де є більша небезпека і загроза людям, внаслідок чого може впасти дерево чи ще щось.
Також громаді села Ганопіль та й всім прихожанам Свято-Михайлівської церкви ще належить відновити центральний купол на храмі, з якого зірвало хрест. Збитки буде рахувати і фермерське господарство «Перлина Полісся». Тваринницька ферма залишилась без даху, а відсутність електропостачання практично унеможливила процес дойки тварин. Дороговартісну сільськогосподарську техніку буревій склав, наче картковий будиночок. Під грудами цегли, бетонних плит, залізних балок опинились сівалки, інша техніка, яка згодиться відтепер хіба на запчастини.
А вже через тиждень негода вирувала на півдні області. Ливнева каналізація у Кам'янці-Подільському не відразу справлялася із тою кількістю опадів, що впали на місто. Подекуди був ускладнений рух транспорту. Рятувальники неодноразово залучалися до розпилювання дерев, що падали просто поперек доріг. Не пощастило власнику новенького Рено Меган. Під натиском сильного вітру дерево впало на автомобіль та добряче йому нашкодило. Проте головне, що всі залишилися живими та неушкодженими.
А тепер до пожеж. двадцять шосте червня. Хмельницький район. На хуторі Корчунок через порушення правил пожежної безпеки під час газозварювальних робіт загорівся приватний гараж. чотирнадцять рятувальників на чотирьох одиницях техніки боролися з полум'ям. Пізні повідомлення про пожежу, значна віддаленість від підрозділів пожежної охорони зробили свою чорну справу. Вогнем знищено гараж. Добряче вигоріли Volkswagen Т чотири та Mercedes-Benz. Ізяслав. Надвечір двадцять п'ятого червня на лінію сто один надійшов тривожний виклик. Горить прибудова до житлового будинку по вулиці Гагаріна. За лічені хвилини на місце події були рятувальники. Вогонь вже вирував на площі понад сто квадратних метрів. Борючись з полум'ям та рятуючи домашні речі, рятувальники дивом не постраждали, адже вони прямісінько з вогню винесли два газових балони та ємність з дизпаливом. Вправні дії вогнеборців врятували усі прилеглі будівлі та автівку господаря. А у селі Шаровечка Хмельницького району по обіді двадцять шостого червня через несправність електромережі запалало на даху житлового будинку. Рятувальники за лічені хвилини ліквідували загорання та завадили вогню знищити будинок. Загорівся дах у господарському хліві і в селі Михайлівка Дунаєвецького району. Вночі двадцять шостого червня рятувальники приборкували вогонь, що спалахнув через таке ж коротке замкнення електромережі. Цього разу вогнеборці врятували дев'ятеро свиней. Ще довго можна говорити про пожежі, що виникають через людську недбалість. Найприкріше те, що усіх їх можна було уникнути, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном сто один. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
двадцять четвертого червня у Хмельницькому на вулиці Прибузькій у зеленій зоні перехожий виявив предмет, схожий на вибухівку. Чоловік одразу ж викликав правоохоронців. На місце події приїхали поліцейські, медики та рятувальники.
Рух на Прибузькій перекрито. Тут чатують поліціянти, працівники Д С Н С та медики. Сюди вони примчали за викликом хмельничанина, який угледів в кущах щось схоже на вибухівку. За аварійною стрічкою працюють вибухотехніки та кінологи. У хащах службовий собака відчув запах тротилу. Вибухотехніки підозрілий предмет обстежили. Кажуть, зовні він дійсно схожий на саморобну вибухівку.
На основі корпусу вісімдесятидвохміліметрової мінометної міни осколочно-фугасної та приєднаних до неї двох тротилових шашок.
В подальшому даний предмет спеціалістами-вибухотехніками було розряджено та передано слідчому для подальших слідчих дій.
Пристрій був повністю неукомплектований, тому загрози як такої не становив. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
А тепер давайте докладніше розберемо, як не стати жертвою терористів.
Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті, опитайте людей, які знаходяться поруч, спробуйте встановити його приналежність. Якщо господар не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо підозрілий предмет виявлено у під'їзді вашого будинку, опитайте сусідів, можливо, цей предмет належить їм. При відсутності власника негайно повідомте про знахідку у найближче відділення міліції. При знаходженні підозрілого предмета в адміністративній будівлі або установі негайно повідомте про знахідку керівництва цього об'єкту. У всіх перерахованих випадках не чіпайте та не відкривайте знахідку. Зафіксуйте час виявлення підозрілого предмета. Зробіть так, щоб люди відійшли якнайдалі від небезпечного місця. Обов'язково дочекайтеся прибуття оперативно-слідчої групи. Служба порятунку сто один.
Багато вихідних, гарна погода. Що може бути краще для людей, які люблять відпочивати на пляжі? Проте такий синтез приємний тільки не для рятувальників. Як свідчить статистика, саме у такі дні трапляється чимало нещасних випадків на воді. За минулі вихідні знову необачливі відпочивальники мало не потрапили в біду на річці Дністер. Увечері двадцять шостого червня під час патрулювання акваторії рятувальники водолазно-рятувального відділення села Рудківці Новоушицького району виявили двох чоловіків, які перекинулися на надувному матрасі майже на середині річки. Не гаючи часу, працівники Д С Н С на катері оперативно дістали потерпілих та доправили їх до берега. Та буквально через півгодини, але вже в Старій Ушиці, рятувальники третього водолазно-рятувального відділення діставали з води двох жінок, чий матрас за сумним збігом обставин почав спускати та тонути. На щастя, бідолахи обійшлися тільки переляком. А у Старій Синяві тридцятого червня мати не впильнувала свого восьмирічного сина. Той купався у ставку, та попри необережність його затягнуло у водоскид. Хлопчик впав з дев'ятиметрової висоти та мало не захлинувся. За мить рятувальники були вже на місці, витягнули бідолаху та надали домедичну допомогу. От і доводиться нам, рятувальникам, постійно нагадувати відпочивальникам правила безпеки, аби з ними не сталося лиха. У черговий рейд ми взяли із собою наших колег, журналістів. Як усе було, дивіться у сюжеті.
Купальний сезон триває офіційно майже місяць, проте свої білі п'яти містяни показали сонцю практично нещодавно. Перші тижні літа виявились холодними, проте тепло уже вступило у свої права. Міський пляж заповнений відпочивальниками, серед яких молодь, діти та старше покоління.
Гарна дуже погода, прекрасний день. Звісно, знаємо правила. Багато хто розповідає, Цікавимося цим.
Незнання правил поводження на воді може нести по собі досить таки трагічні наслідки. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому стихія лише на Хмельниччині забрала життя шістдесяти трьох громадян, переважна частина з яких пішла на дно під час купального сезону. Аби цьогоріч відпочинок був більш безпечним та обійшовся без ексцесів, по полудню зазирали під парасолі. Поговорити із містянами, розповісти та нагадати основні правила та чому вони мають місце бути. Серед усіх можливих постулатів виокремлюють три основних пункти. Перший – це слідкувати за малечею, аби ігри у воді не переросли у трагедію. До слова, для дітей провели кілька інтерактивних ігор та конкурсів.
Всі його люблять, всі його чекають, а хто на нього подивиться, кожен скривиться.
І правильна відповідь – сонце. Діти натомість пообіцяли за буї не плисти. А от наступне правило для дорослих – повністю виключити спиртні напої із раціону відпочиваючого на природі.
Організм має свої властивості, які при вживанні алкоголю знижуються, людина не відчуває тої небезпеки, може хватнути судорога, може бути переохолодження, може захлинутися, і так само людина переоцінює свої можливості.
А фінальне правило для усіх і кожного – обирати для купання лише спеціально відведені місця. В області таких чотирнадцять, а у місті лише одне – усім відомий пляж. А головне, що там завжди є фахівець, який здатен допомогти у надзвичайній ситуації.
Шановні відпочиваючі, не запливайте за буйки. Будьте обережні на воді.
Засмагайте та не опікайтесь, плавайте і будьте обачні, аби літо запам'яталось яскравим та безтурботним.
Надовго закарбувалась у пам'яті кожного пожежа в будинку для людей похилого віку на Київщині, на якій загинуло сімнадцять людей. Цей жах ніколи не повинен повторитися. Отже, на Хмельниччині рятувальники вирішили детально відпрацювати нестандартні ситуації на таких об'єктах з масовим перебуванням людей. За навчаннями рятувальників пильно спостерігала і наша знімальна група.
Понад сотня мешканців цього пансіонату зранку стрепенулися. Монотонне старече життя порушили люди у протигазах. Так надзвичайники нашого міста відпрацьовують уявну пожежу. Вона теоретично спалахнула на другому поверсі. Саме там найбільше прикутих до ліжка пенсіонерів. Для знищення осередку загорання було задіяно декілька одиниць техніки та особовий склад пожежної частини.
Для евакуації такої, такої категорії людей повинні бути задіяні. В першу чергу це обслуговуючий персонал, який повинен бути навчений, повинен діяти злагоджено, оперативно, щоб евакуювати людей, не допустити в першу чергу їхньої загибелі.
Тут все по-справжньому: і команда рятувальників, і засоби, і потерпілі. Їх за допомогою спеціальної драбини спускають для надання першої допомоги. Біля будівлі чергують і медики.
Попався один постраждалий, він надихався чадним газом. Значить, ми йому почали надавати екстрену медичну допомогу, яка складалася з посиленому, значить, поданню кисню І, значить, в дальнішому транспортуванню, е, значить, в міську лікарню.
Нещодавня пожежа у будинку престарілих під Києвом засвідчила, у випадку біди немічні старенькі не в змозі швидко зреагувати. Тому під час навчань жителі пансіонату з розумінням поставилися до метушні навколо.
І ми знаємо трагедії, які случаються, що на Україні твориться. Ми газети читаємо, телевізор дивимося. І по цьому ми знаємо, що трагедія, каже, як той каже, береженого Бог береже.
Хоча уявну пожежу загасили, та й керівництво закладу, і самі рятувальники за виконану роботу поставили собі оцінку «добре». Кажуть, є над чим працювати, тому персонал закладу додатково навчали користуванню спецзасобами.
Ну а наостанок про приємне. Днями рятувальники завітали до діток, що оздоровлюються у дитячому таборі «Калинівка», що у Старокостянтинівському районі. Щасливі дитячі очі бачили наші журналісти.
Як воно бути рятівником? В таборі «Калинівка» у Старокостянтинівському районі надзвичайники влаштували для дітей справжнє свято. Школярам не лише розповідали правила безпеки, а й показали пожежну техніку, вчили на швидкість одягати обмундирування та влучно цілити з брандспойту. Для найстарших влаштували справжні змагання на швидкість, влучність та витривалість. А малечу катали на моторному човні. Дитячій радості не було меж.
Мені сподобалось, як я як той дядько передягався. Щоб ми катались. Мені цікаво, як подушку надував і спускали.
Дуже сподобалося. Змагання і цю всю техніку, як показують. Нема слів навіть, щоб сказати.
Дуже цікаво, але небезпечно.
Захід ми проводимо постійно, буде три заїзди, в кожний заїзд ми принаймні раз обов'язково приїжджаємо.
Рятувальники кажуть, саме так в ігровій формі найлегше пояснити дітям, що завжди, а особливо на природі та поблизу водойм, потрібно бути обачними та дбати про своє життя. На завершення учасники змагань долали смугу перешкод у справжньому тайпарку. Альпіністських навичок дітей вчили активісти громадської організації «Особистість плюс».
Як правильно рятувати в гірській місцевості, тобто такі навики альпінізму. Кожна дитина повинна вміти, скажімо так, володіти правилами, перше, медичної безпеки, пожежної безпеки, інших безпек. Крім того, це популяризація професії рятівника.
А у нас на сьогодні все. Це була служба сто один та я її ведучий Андрій Козак. Наш незмінний офіційний сайт три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Крім того, ми, як завжди, в соціальних мережах та Ютубі. Дивіться нас, читайте та головне, вчіться лише на чужих помилках. До зустрічі! Пам'ятайте, служба порятунку сто один завжди з вами. Бережіть себе!